Вітаю тебе на каналі, там, де про розвиток, побудову особистого бренду і гроші через Інстаграм, неважливо для чого. Для офлайн бізнесу, для онлайн бізнесу немає різниці, але тут про це все. Сьогодні розповім свою історію, як з інстаграмчику я почала заробляти настільки впевнено, що звільнилася з роботи і відкрила свій заклад. Один, потім другий. І це все під час повномасштабної війни в Україні. Так, поїхали. Все по порядку, буду розповідати потрошки. Переїхала я в Польщу, так, десь у 2017 році була звичайною іммігранткою, яка не знала, з чого починати, і працювала в офісі по легалізації. І, ну, якби більше нічого не хотіла, у мене були дуже великі борги, я хотіла одне, тільки віддати свої борги і нарешті дихати повною груддю. Але цього реально не могло статися, бо у мене зарплата була мінімальна крайова. Ну, хто в еміграції, може, ви знаєте, що це таке. І я розуміла, що мені цих грошей буде не вистачати, і мені треба щось десь придумувати, щоб якось викручуватися. В ті роки Інстаграм у більшості вже був, але більше, знаєте, так просто вести для фотографій, для друзів. А я знайшла одне посилання там, де було розповідали про адміністратора Інстаграм, про адміністратор SMM. Думаю, що воно таке? І я почала цікавитися і зрозуміла, що це той самий маркетинг, те саме все, що нам продавали колись через газети, через телебачення, через радіо, через там бікборд, білборди. Це просто той самий маркетинг, але через інтернет. І я така, ага, мені це треба. Побачила ціну на курс і охренела. Там була кошт того курсу коштував 4 моїх зарплати. І я така, бляха, ну я хочу, але в мене немає грошей. В мене борги, в мене немає грошей, я хочу вивчатися, навчатися, що мені робити? Коротше, що я роблю? Я збирала довго, наверное, півроку я збирала на цей курс. Получається, якийсь там поток пропустила, а пішла на наступний і почала вчитися. Тобто я на мінімальній зарплаті почала мінімізувати всі свої якісь витрати. Я погасила долг, який в мене був, я почала збирати на навчання. Ну, на оце навчання про SMM, про адміністратора SMM.
Я вивчала це все, це було як абракадабра якась. Там давали чіткі завдання шукати клієнтів і брати з них грошей. А я все робила за безкоштовно, знаходила клієнтів, звісно, всім було цікаво, що це таке адміністратор Інстаграм, що таке соціальні мережі, типу в інстаграмчики вести сторіс, чи що звідти отримувати клієнтів, типу, а ну давай попробуємо. За безкоштовно, коротше, у мене були класні кейси. До речі, в попередньому відео я розказувала, які це були кейси. Що там по 42 нові заявки в салон краси я приводила за місяць, ну це офігенно, реально. Бо, ну, таких результатів, навіть якщо зараз хтось такі результати СММчик якийсь робить, це взагалі дуже круто. Це були не просто на манікюр або бровки на якісь послуги, це було на фарбування, на складне фарбування волосся, а це дуже коштовна послуга, тому, ну, коротше, класні результати я вже тоді робила. Але за це я гроші не брала і, коротше, здулася. Здулася, я про це, до речі, розказувала вже. І я почала розвивати себе і думаю, так, мені треба гроші, я хочу там подорожувати, я хочу собі там телефон новий, я хочу ще там щось. Багато чого хочу, як кожна з вас, хто мене дивиться. Ну, реально, ми всі хочемо чогось кращого. І я почала... Ні, слухайте, це було, знаєте як? Це було наспор з моєю знайомою, яка мене притащила сюди в Польщу на еміграцію. Наспор, типу, давай знайдемо клієнтів собі на щось. Давай щось будемо продавати, непонятно що, але давай будемо шукати клієнтів і заробіток собі робити. І я запропонувала, типу, що я буду шугарінг робити, бо я шугарінгом займалася, я робила своїм знайомим, собі робила і роблю, до речі, шугарінг всім своїм знайомим роблю. Коротше, за все це я не брала гроші, все це було безкоштовно в мене. Я думаю, так, все, я буду з цього брати гроші. І я така всі свої знання упаковую сторіночку про шугарінг, починаю все, як мені в курсі в тому розказували, да? І все, що я знаю по маркетингу, бо в маркетингі я ще, мабуть, з 2012 року, коротше, в продажах я з самого дитинства, і я розумію, як це все працює, але, знаєте, щоб в Інстаграмі і в інтернеті це робити актуально і класно, ну, коротше, треба вивчити мову цю а-ля інстаграмну або інтернетну. Коротше, я почала оформлювати сторіночку, оформила сторіночку, зробила всі дії, які треба про просування. І така поїхала в відпустку на 2 тижні. Бо я настільки не вірила в те, що до мене прийдуть клієнти, бо, по-перше, я майстер-новачок, до мене, ну, типу, хто прийде до майстра-новачка, який тільки-тільки появився в інтернеті і тільки-тільки ось почав приймати клієнтів. Ну, типу, коротше, я доїжджаю до своєї Португалії, Загораю там, це пройшло пару днів, і до мене стучаться, типу, в приват, ну, типу, в повідомлення: "Я хочу до вас на процедуру". А я така: "В смысле?" Ще повідомлення, ще повідомлення. Коротше, заявок 4-5 в мене прийшло. Я кажу: "Дівчата, треба чекати. Надо чекати 2 тижні, поки я вернуся з відпустки". Ці дівчата, половина дочекалася, половина ні, але деякі ходять до зараз до мене на шугарінг, ви розумієте? До зараз до мене ходять на процедури. Ну, це кайф взагалі. Тобто я вмію шукати клієнтів і так зробити, щоб вони в тебе залишалися. Це досвід, це все досвід маркетингу, це досвід просування, це побудова особистого бренду і відповідальність за те все, що я роблю. В общем, до чого це я все вам розказую? В 2021 році, я з 2017 року до 2021 року я працювала в фірмі по легалізації. Мені там все подобалося, все було класно. Я, до речі, туди так само приводила клієнтів і ну, на роботу. Коротше, робила всі ті самі речі, що треба, як для просування через соціальні мережі і для тої фірми. І там теж були класні результати. Коротше, розказую. 2021 рік, вересень, я звільнилася з роботи по своїх причинах і така: "Бляха, що робити?" А в мене, бам-барам-пам-пам, на той час, дивіться, 2017-18 рік в мене борги, 19, 20, 21 в мене вже через 3 роки всі борги закриті. Я, до речі, борги закрила буквально за рік-півтора, як була тут, ну, почала працювати. І через особистий бренд, і взагалі почала працювати тут за кордоном. Але, бляха, будемо щирі. Я закрила борги через те, що я вмію допродувати і знаходити клієнтів не тільки на, ну, коротше, не через зарплату, а, наприклад, додаткові якісь послуги. Я робила консультації по легалізації, я збирала пакети документів, я подавала людей на документи. Коротше, я закрила борги свої через, ну, поняли, там серенько чуть-чуть, чуть серенько, <laughs> закрила свої борги. Але це все говорить про те, що я вмію продавати свої навички, і це дуже круто. Це дуже круто, бо якщо ви роздаєте свої навички безкоштовно, то ви, як я, заб'єте хер на це, і ваш мозок перестане генерити якісь нові ідеї. Я включу світло.
І, коротше, ви будете так далі бідними, розумієте? І будете в боргах, і сидіти не знати, за що хапатися, і що ви взагалі хочете, бо ваш мозок вже не буде нічого хотіти, бо ви обезцінюєте всі свої дії. Так ось, 2021 рік в мене вже є подушка безпечності фінансова, яку я успішно вкладаю в цей заклад, в якому зараз знаходжуся, це салон краси. І впевнена, що у мене буде все добре. Це жовтень, з жовтень 2021 року я відкриваюся, починаю робити дії, такі, як я знаю, по просуванню, по побудові особистого бренду, як салона. Розумієте, коротше, починаю ці всі маніпуляції. Люди пішли, все було нормально. Я навіть знайшла команду, яка зі мною працювала, які хотіли, до речі, дуже швидкого результату. Знаєте, такого, що з першого дня вона прийшла, нікому не знана і майстриня, і все, в неї, щоб був запис повністю. Ну, коротше, то таке. Але команда була. Команда була, ми з ними співпрацювали, і почалася повномасштабна війна в лютому. 24 лютого 2021 року почалася повномасштабна війна в Україні. І зрозуміло, що у нас тут нічого, звісно, не літає в Польщі над головами, але включилися ми всі дуже сильно. Ми перестали взагалі тут приймати клієнтів. Цей пункт у нас, салон став пунктом переборки волонтерки і пунктом, коротше, передачі волонтерки в Україну. І, коротше, грошей тут не було. І я розуміла, що в мене закінчуються гроші взагалі, щоб далі навіть платити за оренду. І я зробила такий крок, який не раджу нікому робити. Якщо ви почали робити свій бізнес, ніколи не робіть оце, що я зараз скажу. Я пішла в кафе працювати на касу, щоб, знаєте що, отримувати там зарплату, а тут покривати оренду. І в мене було ще парочку там тисяч, щоб покрити, ну, коротше, подушка безпеки в мене якась була. І я оце такою херньою почала страдати, ви розумієте? У мене взагалі напрочь мозги відбило. Ну, коротше, це взагалі неправильно. Взагалі неправильно. У мене, дивіться, в мене знання і вміння монетизувати всі свої навички, хобі і взагалі. Я вмію притягувати клієнтів, я вмію шукати клієнтів, я вмію шукати не тільки для себе клієнтів. Коротше, в мене навичок по маркетингу до хренища. А я пішла працювати в кафе на касу, щоб закривати борги тут, ну, типу, оренду платити.
У мене нічого з цього не вийшло. Я дуже була замахана, бо я вдень працювала в кафе, вночі ми перебирали волонтерку. Це був жах. Я не пам'ятаю, скільки я так протрималася, напевно, місяць, може, півтора максимум. І слава Богу, я прийшла до тями, і я почала робити те, що я вмію найкраще. До речі, я про це вже розповідала в одному з відео на своєму каналі, але хочу ще раз поділитися з вами тим досвідом, щоб вас це надихнуло не сворачувати з путі, а бити в одну точку, яка у вас дуже хорошо виходить, і не предавати себе. Я почала знову робити всі свої дії, маркетинг в інтернеті, так? Тобто почала шукати клієнтів, зібрала дуже ахуєнну команду, яка у мене пропрацювала майже рік. Потім дівчата всі виросли з цього місця і відкрили своє, і досі ми спілкуємося. Коротше, команда ахуєнніша була, яку в мене просто вийшло зібрати до теперішнього часу. І зараз, давайте, 21 рік повномасштабна війна, 22 рік ми працювали, я приводила клієнтів і розвивалася як особистість. До речі, мене почали замічати ще більше. Якщо раніше мене звали як блогера до себе, наприклад, в заклади або на заходи якісь, і я за це не платила, да, типу я приходила як блогер і просто це висвітлювала, то зараз мене замічають ще більше. І я працюю над своїм особистим брендом, я вже не беру рекламу всіх підряд, я дуже сильно фільтрую, кого я хочу рекламувати, кого я не хочу, щоб мені дуже сильно підходило по моїм якимось відчуттям і соображенням, так? Але дивіться, все почалося з того, що я заїбалася сидіти на одній точці, мені треба були гроші, я хотіла більшого, я хотіла телефон. Ну, як нормальна дівчинка, як нормальна людина, всі ми хочемо чогось кращого. Ми хочемо вкусно кушати, ми хочемо вкусно жити, ми хочемо гарно, щоб було навколо нас, ми хочемо спілкування з класними людьми, які не просто про побухать і про погулять, а про якесь, ну, созідаючу якісь розмову, понімаєте, про що я? Так ось, це все почалося з того, що я просто замахалась. Настільки, що я реально почала робити дії. Якщо ви не робите досі дії, значить ви ще не замахалися і вас та точка, в якій ви знаходитесь, повністю устраює.
Ось до чого я <laughs> вела сьогоднішній наш подкаст, да, такий про SMM, про саморозвиток, про побудову особистого бренду. І дивіться, зараз, да, в мене 2017-2018 рік були борги, а зараз в мене дохід такий, що я можу собі дозволити 2 рази в місяць подорожі, я можу дозволити собі все, що я захочу. Ну, і ще, правда, не такі, а що я все сама собі захочу. Але я впевнена в тому, що в мене всі мої потреби закриті, в мене немає боргів, в мене є подушка безпеки. Я знаю точно, що я можу півроку не працювати, і в мене все буде окей. Отак. Все почалося з того, що я почала втілювати в дії і в життя всі свої навички, до речі, які передаю на своєму наставництві, яке стартує 17 жовтня, сьогодні 8 жовтня, скоріш за все, ви будете дивитися це 9-10 жовтня. Пам'ятайте, що 17 жовтня 2024 року починається наставництво моє двохмісячне, на якому я буду передавати всі свої навички по продажам, по маркетингу, по побудові особистого бренду. І ваше життя буде ахуєть яке після закінчення цього курсу. Навіть на початку ви будете вже відчувати, як все змінюється. Якщо вам дуже цікаво, зайдіть до мене на Інстаграм, там в мене є кейси, які дівчата і хлопці розповідають, як змінилося їх життя, як вони змінилися самі, скільки вони отримують грошей під час наставництва, після наставництва. Я все це розповідаю в хайлайтсах і в рілсах. Тому, дівчата, хлопці, немає часу у нас відкладати життя наше на потім. Закликаю вас вже діяти і перестати вести свій інстаграм по прикольчику, а нарешті на цьому заробляти. І, знаєте, навіть якщо ви не про гроші, як мінімум про те, щоб засіяти і донести свою цінність цьому світу. Бо, наприклад, це теж дуже велика валюта – нести свою цінність цьому світу, а не просто сидіти на своїх знаннях, своїх навичках, вміннях, просто. Я сьогодні, до речі, розмовляла з однією з клієнток, що вона каже, у мене там знайома, там 89, 92, вони ще там їздять, десь щось подорожують. І я така згадую, просто людина 85 років, да, 90 років, вони ходять в кафе, вони подорожують. Ви розумієте, що люди роблять в свої 85 років?
В них є зацікавлення. А щоб були зацікавлення, вони робили, до речі, вона розказувала, де вони робили, і це майже все зв'язано з продажами. Тому навчитися продавати зараз і через 100 років це буде дуже на часі. Тому моє наставництво «Прорив в Інстаграм» 17 жовтня починається. Долучитися можна до 17 жовтня і трошечки пізніше також можна буде долучитися, бо у нас там тиждень преднавчання, на якому будемо теж розкачуватися, робити нові дії, заробляти нові гроші, проявлятися. Але пам'ятайте, якщо ви бачите це відео і у вас появилося бажання щось змінити в своєму житті, у вас саме на часі, пишіть мені в Інстаграм, будемо щось з вами придумувати і змінювати ваше життя на найкраще. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що відгукнулося, і до побачення в нових відео тут про бізнес, про побудову особистого бренду і про гроші з Інстаграм.